Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой. Всім доброго ранку. У нас зима. Ух ти, а воно ще й не хоче змітатися. Треба лопатою. Буде в нас зараз ранкова зарядка. Це погано, що він не хоче змітатися, дивіться. Накидало, сходи замурувало. А віником його взяти не береться. Ну що ж, одним словом, ой-ой-ой-ой-ой. Це да. Походу вже і до нас зима прийшла. Вчора замерзало, сьогодні ніяк вдовбати, воно намерзло. Ну і хрен з ним, хто накидав, той забере. Машина виїде, виїде. Хто накидав, той забере. Не буду я з ним морочитись, да, пусть? Рибаків ще нема. Квіточки поховали, щоб не замерзли. Моє любиме заняття — це розпалювати в грубі котлові. Так, чим це сьогодні зайнятись? Для початку ми, напевно, обійдемо наші володіння. Подивимося. Не може бути, щоб там ніхто рибу не ловив. Зараз сходимо, подивимося. Я казав, не може бути, щоб ніхто не ловив рибу. Ні, як оказалось, може бути. Ніхто не ловить. Не ризикують ще на лід заходити.
Там того льоду ще. Ну і правильно роблять. Сьогодні другий день свят, святкують. Так, добре, тут нам нема що робити. Сходимо ми в свою усадьбу. Хоча там теж нема що робити. Але ми підемо. Отак. Отак. Пройдемось по нашому парку. Парку, парку, парку. У парку тиша. Навіть не чути цих, як їх, що довбуть дерева. Навіть дятлів не чути. Усі десь поховалися. Усі поховалися десь на... А, то це ж вони ще святкують, сьогодні другий день свят. Все зрозуміло. Ми зараз провідаємо нашу усадьбу та й теж будемо святкувати далі. Ну і як це називається? Я ж сам бачив, як воно тут булькотіло і пускало. А вже скільки пройшло часу, а воно не спустило. Чи воно спустило? Ні, сіло. Сіло. Це воно, напевно, на стрілі стоїть. Я думав, що воно вже. Ні, ні, сіло, сіло. Ну, зараз точно не льотна погода, щоб його розбирати. Сіло, сіло є. Будемо чекати. Будемо чекати теплих днів. А то що каже? А то нормально. То нормально. Ну що ж. То не біда. Так, ладно. Тут зима. Тут зима.
Нікого нема, всі святкують. Ну, все правильно. Ми теж йдемо. Провірили свою. Все нормально. Йдемо святкувати. Другий день. Ох, ух ти, ух ти, ух ти. Ух ти, ух ти. <laughs> Банда. Сьогодні ще всі виходні. Сьогодні ще всі виходні. На сьогодні, напевно, все. Нема що знімати. Будемо святкувати. Ага. Виїхав. Тяжела холера. Тяжела холера така. Понеділок. Понеділок, понеділок.
Воду ловіть! Люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Як ти йдеш по воду, дивишся з водою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Маруся, за тобою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Маруся, за тобою.
Вийду я на гору, До бару долину. Я звідси не поїду, я звідси не поїду, кохання не залишу. Я звідси не поїду, я звідси не поїду, кохання не залишу.
Галя, П'ятеро дітей. П'ятеро, да. Самі молодші такі, як я, а старші там ще є старші.
Приїхали до Кирила,
Галя, вона приїжджала.
Приводить мотоцикл ось. Машина приїжджає, подвір'я пшеницю викопала.
Колись в далеких 70-х роках, о, вже й світла нема, минулого століття снігу насипало ось так, як он від криші. І донизу місцями, там, де прогон було, так хати з хатами рівняло. Цих пространств не було. Дороги теж перемітало рівно з головою.
І ми тоді радувалися, тішилися, рили ці катакомби такі рили в снігу. В общем, тішились ним. А зараз, сьогодні я вже чотири рази тут промітав, щоб не давати, щоб багато не на... Тоді тяжко. Та й щось мені сьогодні вже зовсім не смішно. Тоді було смішно, радісно, а зараз зовсім не радісно. Позамітав, позамітав, та й вже пропала десь та радість. Ох іде. Ох іде, як танк. Пішов. Ох, пішов, да? Лиш кураву підняв. Повноприводний. Да. Тут теж порядок. Ну, мабуть, сьогодні я вже не буду його замітати. На сьогодні. На сьогодні буде все. Даже трошки підсипи завтра. Завтра зранку заметемо. Або відкидаємо, да? Да, на сьогодні все.